Якщо ви хочете, щоб вас не мучила совість, що ви даєте своїм дітям солодке, то я зараз вам покажу правильний лайфхак, як зробити смачні та корисні цукерки. А для цього нам знадобиться кокосові стружки, щоб зробити прикрасу. Я прикраси роблю тільки з неї, бо тому що вона корисна. Береться кокос, розрізається, висушується, а потім ріжеться на дрібні кусочки. Зараз я буду вам показувати, як розлуплювати горішки. Ось цей візьму. Беремо для початку молоток. Потім беремо е, пакетики. Такі, один пакет. Кладемо туди горішок. Беремо молоток і, бачите, розтріщили горішок. Кидаємо до мисочки. Ми це все кидаємо в блендер. Акуратненько, щоб пальчики не залізли в ножики. Потім горішки. Ого! І беремо. О! О! Прекрасно! Так, тепер треба тільки викласти на тарілку, е, додати кунжуту і перемішаємо. Кунжут – це такі вітаміни, щоб ваші діти були здорові, щоб у них були міцні кістки, їм потрібно їсти кунжут. Ну що ж, я вже замішала. Тепер будемо робити цукерочки. Беремо, катаємо коло. І беремо, притискаємо, припляцкуємо. Додавати до цукерок можна чорносливу, просту сливу, курагу. У мене водичка для того, щоб у мене не прилипав кунжут до моїх рук, коли я роблю цукерки. Вишенька має бути без кісточки, щоб не поламати зуби. Подивіться, яка у мене краса. Бажаю вам багатства та солодкого життя!